В Україні завершилися вибори до Верховної Ради. Грубих порушень в процесі волевиявлення немає, заявили міжнародні спостерігачі. Були незначні інциденти, але на результат виборів вони суттєво не вплинуть. Як обирали депутатів до парламенту в Коломиї та районі та про останні результати виборів, дивіться в огляді наших журналістів.
Вибори проходять спокійно, без порушень та згідно з чинним законодавством, запевнили нас на дільницях виборчого округу номер вісімдесят вісім з центром у Коломиї. Попри несприятливу погоду, коломияни все-таки йшли на вибори. Більшість з вірою у те, що голос зможе змінити майбутнє України.
Обов'язково зміняться, так я вважаю, тому що вже настільки вседозволеність була в попередньому парламенті. Вважаю, що люди вже не можуть більше цьому погоджуватися з таким вседозволеністю, де була неповага до закону, до права, до людини.
Краще повинно бути. Це вже вибір тих, котрі не хочуть йти, то значить вони не є партократи, вони є такі самолюби.
Нічого. Нема кому довіряти. Нема отої особи, аби якому довірити, аби дати в руки господарство.
На дільницях голосували коломияни різного віку, від молоді і до старшого покоління. Приходили навіть сім'ями.
Дай Бог, аби змінило.
Пробую, хочеться, щоб змінилося, щоб на краще все було нового.
Щось нового.
Старші хочуть дуже, тому що вони вірять ще, а молодші бажання маємо, добиваємося.
Своє добиваються.
Так. Ну, але
Тим не менше, ви не вірите, але ви прийшли.
обов'язково, обов'язково, тому що це, це є наша доля, наша Україна.
Обов'язково. Хоча кажуть, що хтось там помер сімдесят один, сімдесят шість, але ведуть мене хоча й сімдесят три.
У Коломиї зареєстровано сорок п'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири виборці, із них проголосувало двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім, повідомила Світлана Филипів, голова окружної виборчої комісії. Загалом активність коломиян на виборах становила п'ятдесят шість цілих шістдесят дві соті відсотка. До прикладу, на дільниці номер двадцять шість нуль дев'ять дев'яносто три, що розташована у Народному домі, волевиявлення проходило без порушень громадського порядку та виборчого законодавства, зазначили спостерігачі.
Я чергую від самого ранку, порушень ніяких немає, все проходить культурно, спокійно, ну, в гарній обстановці.
Спокійно і на дільниці номер двадцять шість десять нуль чотири, що на Січових Стрільців.
Поки що йдуть вибори спокійно, без всяких порушень. Проголосувала явка на даний випадок, на даний час дуже добра, бо вже є триста сорок шість е, виборців. Ну, ми, е, є двадцять один виборець, який буде голосувати за місцем переживання, проживання. Це будемо Виїжджати додому, щоб вони проголосували. Ну а так все проходить спокійно, нормально. Багато є у нас спостерігачів, члени дільничної комісії всі на місцях, наші камери працюють у певному режимі.
До слова, нововведення на цих виборах – відеоспостереження. Кожен українець, що зареєструвався на сайті, мав можливість дивитися за процесом волевиявлення онлайн. І якщо суттєвих перебоїв у роботі мережі на вісімдесят восьмому виборчому окрузі не було, то про порушення зазначили спостерігачі «Опори». Зокрема, на деяких дільницях виявили завчасно заповнені протоколи. Координатор громадської мережі «Опора» в Івано-Франківській області Іван Маруняк підтвердив цю інформацію. Він зазначив, що дане порушення, яке мало місце на дільницях у педколеджі та Коломийському інституті, зафіксовано на фотоапарат. Натомість в О В К заявили, що ніяких скарг, зокрема, що стосується цього інциденту, поки не надходило. Коломиянка Надія Ріпецька за станом здоров'я голосувала вдома. Бюлетені та урну їй доставили члени комісії. Схожих людей, які не змогли прийти на дільницю, але тим не менше проголосували, у Коломиї шістсот шістдесят дев'ять. Станом на чотирнадцяту годину сорок п'ять хвилин у вісімдесят восьмому виборчому окрузі з центром у Коломиї опрацьовано шістдесят одна ціла двадцять одна сота відсотка голосів. Згідно з результатами, лідирує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – сорок чотири цілих тридцять шість сотих відсотка. На другому місці «Свобода», на третьому «Удар» Віталія Кличка – по тридцять цілих чотири соті і одинадцять цілих сорок дев'ять сотих відповідно. За ними партія регіонів шість цілих чотирнадцять сотих відсотка та «Наша Україна» дві цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. На вісімдесят восьмому мажоритарному окрузі лідирує Олександр Доній сорок дві цілих сорок шість сотих відсотка. Далі Олександр Левицький двадцять дев'ять цілих сорок три сотих відсотка. На третьому місці Богдан Гдичинський двадцять дві цілих дев'яносто дві соті відсотка. Результати виборів постійно оновлюються. За цифрами можна слідкувати на сайті Центральної виборчої комісії.
На Коломийщині понад сімдесят тисяч мешканців мають право голосу на виборах. За даними Ц В К, явка в місті та районі на двадцяту нуль нуль була трохи вищою за шістдесят відсотків. Керівники району голосували на своїх дільницях. Так, голова районної державної адміністрації Михайло Негрич своє волевиявлення здійснював у Королівці. Дільниця тут невелика, однак активна, каже голова Р Д А.
Всі держави світу, держава Україна, Коломийщина, Івано-Франківщина, повністю всі сьогодні вийшли на вибори для того, щоб проголосувати за нових кандидатів, за нових людей, які будуть у Верховній Раді. Верховна Рада – це орган, який управляє після президента держави, це Це є орган законодавчий. Як законодавчий орган спрацює, так і буде наше майбутнє життя. Я думаю, що на сьогоднішній день на Івано-Франківщині, державі Україна, всі люди, які голосують, будуть голосувати за майбутнє держави Україна.
Підтверджує слова очільника району і голова територіальної комісії Оксана Боса. Вона очолює її вже не перший рік. Однак завжди люди села є активними, каже пані Оксана.
Я вже багато років на цій дільниці. Сама краща дільниця, саме організована, най, най, найвища явка. Це я можу сказати на сто відсотків.
А от у Воскресінцях одна з найбільших дільниць в районі. Тут голосують понад тисячу сімсот мешканців. Однак, зі слів секретаря комісії Люби Романенчук, велика кількість виборців не повернулася з-за кордону, хоча активність доволі висока.
Ми надіємося, що все буде гаразд. Вже проголосувало у нас на цей, незважаючи на те, що це ще рання година, вже сто двадцять п'ять чоловік. Надіємося, що все буде добре.
Саме у Воскресінцях голосував і голова районної ради Богдан Болюк. На дільницю він прийшов з усією родиною. Керманич району впевнений, що саме на цих виборах вирішується доля нашої держави, тому кожен повинен зробити правильний вибір.
Від того, як проголосує нарід, буде залежати курс нашої держави. Чи ми йдемо в євроінтеграцію, в Євросоюз, чи ми дійсно залишимося у невідомо якому напрямку, бо на даний час немає ні євроазійського, ні європейського. І я все-таки думаю, що це ми голосуємо за наше молоде покоління і за майбутнє нашої держави Україна. І я думаю, народ наш мудрий і зробить правильний вибір і правильні висновки з тих виборів.
Загалом голосування на Коломийщині пройшло доволі цивілізовано. Злісних порушень в районі не зафіксовано. Тепер залишилося лише чекати результатів волевиявлення. З Королівки та Воскресінців Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».
Окружна виборча комісія у складі вісімнадцяти членів працює в безперервному режимі, приймає протоколи дільничних виборчих комісій та проводить підрахунок голосів. Опрацювавши протоколи сімдесяти дільниць зі ста шістдесяти п'яти, голова О В К інформує, що порушень немає. Затримка в роботі виникає в основному через технічні описки в документах, і тому комп'ютерна система вибори не приймає протоколи. І доводиться повертати Д В К на уточнення.
Для окружної виборчої комісії складність в тому, що у нас більше дільниць, сто шістдесят п'ять, а було сто двадцять три. Це перша складність. Ну, друга складність, я, я не знаю, чим пояснити, але дуже багато дільничних виборчих комісій помиляється. Для дільничних виборчих комісій ми проводили навчання. Центральна виборча комісія нам надала фільм, який ми їм показували. А також була презентація в PowerPoint, де ми пояснювали, розказували, надали дуже багато документації, в якій все це пояснювали.
Ну, як завжди, людський фактор спрацьовує.
Перший протокол ще до дванадцятої години в О В К привезла спецдільниця з Синяви Коломийського району. А найбільша активність прийому протоколів припала на другу-третю години ночі. Прогнози на завершення роботи не дуже оптимістичні.
Ми би хотіли, аби це було скоріше, але я кажу, ми на даний час десь сімдесят дільниць опрацювали, а у нас є сто шістдесят п'ять. Може, завтра.
Міліція не є суб'єктом виборчого процесу, вона не бере участі в будь-яких виборчих процедурах. Натомість її особлива функція – забезпечити порядок виборчого процесу відповідно до законодавства України.
У міській раді забезпечує всю роботу окружна виборча комісія.
А які обов'язки тут ваші?
Наші обов'язки – охорона громадського порядку.
Скільки тут зараз приблизно ваших працівників працює?
Всі працівники, які приїхали здавати бюлетені з виборчими комісіями. Без ексцесів, спокійно, з нашої сторони не було ніяких. Порушень громадського порядку не було, грубих порушень теж не було.
Серед тих, хто стоїть в черзі, відчувається напруження. Ніч без сну таки дається взнаки.
Вибори нормально відбулися, просто від другої години ночі чекаємо. Ждемо здати бюлетень. Нас чекають. Чого ми маємо терпіти?
В чому складність цих виборів, навіть не можу сказати. Передвиборча така агітація була трохи важкуватою, а вибори в цілому пройшли добре. Тепер головне нам здати документи.
Нове, ну то, що не було відкріпних талонів, то, що можна було голосувати тільки в нашому виборчому окрузі. Багато не проголосували, що не змогли проголосувати, бо приїхали з Києва, у нас були такі з других міст, не змогли, на жаль, проголосувати. Ну, коби благополучно завершили це вже.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події Н Т К.